Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики, задача на термодинаміку. Обчислення кількості теплоти, переданої газу в балоні. Читаємо мову задачі. В закритому балоні об'ємом десять літрів міститься дванадцять грам гелію при температурі сім градусів Цельсія. Після нагрівання тиск у балоні збільшився до десять в четвертій степені міліметрів ртутного стовпчика. Яку кількість теплоти Q надано газу? Ось така задача. Є балон з гелієм, даний об'єм, маса гелію дана, дана температура початкова, і потім кажуть, що газ підігрівають, внаслідок чого збільшується тиск до десяти в четвертій степені міліметрів ртутного стовпчика. І треба обчислити, яку кількість теплоти надали газу. Задача непроста. Записуємо скорочений запис, переводимо одиниці в систему інтернаціональну. Об'єм десять літрів. Щоб перевести літри в метри кубічні, треба поділити на тисячу. Ділимо на тисячу, отримаємо одна сота метра кубічного. Маса дванадцять грам, переводимо також в кілограми, також треба поділити на тисячу. дванадцять на десять мінус три кілограм. Температуру переводимо в кельвіни. Щоб з Цельсію перевести в кельвіни, треба додати двісті сімдесят три. Маємо двісті вісімдесят кельвін. Тиск в міліметрах ртутного стовпчика переводимо в паскалі. Оскільки один міліметр ртутного стовпчика дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаля, то кінцевий тиск буде дорівнювати в паскалях сто тридцять три цілих три десятих на десять четвертій паскаля. І знайти кількість теплоти, передано газу. Розв'язання. Запишемо перший закон термодинаміки. Зміна внутрішньої енергії газу дорівнює роботі сторонніх сил плюс кількість теплоти, яка передана газу. За умовою задачі балон закритий, отже об'єм газу не змінюється, тому процес ізохорний. А при ізохорному процесі робота не виконується. А дорівнює нулю. Тому цей доданок А пропаде і запишемо те, що залишиться, читаючи справа наліво. Q дорівнює дельта U. Дельта U. Враховуючи, що гелій інертний газ, він одноатомний, зміна внутрішньої енергії одноатомного газу обчислюється за формулою три других нью R дельта T, де нью – це кількість молів, R – універсальна газова стала і дельта T – різниця кінцевої і початкової температури газу.
Запишемо, чому дорівнює Q, враховуючи, що кількість молів обчислюється за формулою маса поділити на молярну масу. Маємо три других М поділити на молярну масу, R дельта T. Дивимося, що в нас є в цій формулі. Маса є? Є за умовою задачі. Молярна маса. Оскільки газ гелій, ми дивимося таблицю Менделєєва, знаходимо масове число. Воно рівне чотири. Отже, молярна маса рівна чотири на десять мінус три кілограм поділити на моль. Молярна маса є. R універсальна газова стала. Вона рівна вісім тридцять один джоуль поділити на моль Кельвін. Також є. Дельта Т – це кінцева температура мінус початкова. Початкова температура є, кінцевої немає. Отже, дельта Т у нас невідома величина. Продовжуємо розв'язувати задачу. Для цього запишемо рівняння стану ідеального газу для початкового та кінцевого стану гелію в балоні. Пе один початковий тиск, В об'єм дорівнює маса на молярну масу помножити на R і помножити на початкову температуру, у нас вона позначена через Т. Це початковий стан. Для кінцевого стану тут невідоме у нас Пе один. Для кінцевого стану запишемо P – це кінцева, кінцевий тиск, у нас заданий, В дорівнює М на М Р Т два. Тут невідома у нас температура Т два. Далі з першого рівняння знайдемо тиск. Поділивши ліву і праву сторону на об'єм, отримаємо ось вираз тиск. І віднімемо від другого рівняння, от від, від цього рівняння віднімемо перше. Ось це віднімемо. Віднімемо. Коли будемо віднімати ліву сторону, то В винесеться за дужки, будемо мати P мінус Пе один. Ось P мінус Пе один. З правої сторони винесеться за дужки М помножити М маленьке помножити на М велике, помно-, по-, по-, М маленьке поділити на М велике і помножити на R. Ця величина стала, її можна винести за дужки. В дужках залишиться Т два мінус Т. Ось в дужках Т два мінус Т. Далі розписуємо Т два мінус Т як дельта Т і записуємо рівняння, вираз, який з правої сторони записуємо зліва, а лівий справа. І замість Пе один Записуємо вираз, який ми знайшли. Ось. М на М велике В Р Т. Записали. Ось записали замість П один. Тепер увага. Дивимося, щоб знайти нам кількість теплоти, у нас оця величина, цю величину бажано знати, яка виділена червоним кружочком. Але ми її знайшли ось тут, цю величину. Ось вона. І вона дорівнює ось величині, яка виділена отаким червоним кружочком. Тому ми беремо замість оцього виразу, підставляємо такий вираз, який знаходиться в червоному кружочку. Підставили Q дорівнює три других і ось цей вираз. В дужках P мінус M поділити на молярну масу V, помножити на R T. Це в нас і є кінцева формула для розв'язування нашої задачі. Перевіримо, чи ми її правильно вивели. Для цього перевіримо розмірності. Об'єм в метрах кубічних, тиск в паскалях. Трошки треба було все-таки метр кубічний ось так записати. Отак. І тут так, так же, також. Ось так. Об'єм в метрах кубічних, тиск в паскалях, маса в кілограмах, молярна маса кілограм на моль, об'єм в метрах кубічних, універсальна газова стала джоуль на моль кельвін, температура в кельвінах. Дивимось. Кілограм кілограм скорочується, моль і моль скорочується, кельвін і кельвін скорочується. Другий цей доданок перетворюється джоуль поділити на метр кубічний. Такий вираз. Джоуль поділити на метр кубічний. Але паскаль це також джоуль поділити на метр кубічний. Дивимося, в дужках джоуль поділити на метр кубічний мінус джоуль поділити на метр кубічний, це буде джоуль поділити на метр кубічний. І якщо буде множити на метр кубічний, він скоротиться. Залишиться просто джоуль. Отже, кількість теплоти вимірюється в джоулях. Розмірність правильна. Підставляємо в знайдену кінцеву формулу числові значення.
Підставляємо числові значення, переведені в систему інтернаціональну, проводимо розрахунок за допомогою мікрокалькулятора. Отримуємо результат. Q дорівнює дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири цілих чотири десятих джоуля, а це приблизно дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих кілоджоуля. Записуємо відповідь. Q дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих кілоджоуля. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові. До наступної зустрічі.